Вітаю! Коротше, риби монстри не заставляють себе чекати, також Дніпро, і там ще є дослідження, і, мабуть, ще майстерність якась з'явилася, треба буде перевірити. Отже, інтерес з'явився, є для мене новий контент, є що вам показати, тому працюємо. Осетр Левіафан, річка Дніпро, монстр номер 2, і пігнали. Отже, шипоріза ми зловили, вирозуба. Далі від нас хочуть річка Дніпро, гачок з кістяної щуки. Коротше, нам треба дістати гачок, дістати прикормку на Левіафана і зловити самого Левіафана. Давай почитаємо. З древніх давен, у широкому Дніпрі живе чудовисько осетр Левіафан. Як сюди заплила ця древня риба, невідомо. Але те, що вона не клює на металеві гачки, є фактом. Щоб зробити гачки з риб кісток, потрібно зловити декілька великих щук. Також примхливий монстр навіть не зверне уваги, якщо йому не запропонувати вишукані ласощі. Зберіть всі компоненти для дієвої прикормки, приготуйтеся до Мабуть, до зустрічі з ним. Нема ніяк не посунути вниз не можу. Отже, що від нас хочуть? Від нас хочуть, щоб ми зловили 5 щук, 9 плюс кілограм. Щось мене відволікли. Значить, нам треба зловити 5 щучок, 9 плюс кілограм. Я покажу, де їх ловити, і, як бачите, мені ще 2 треба зловити. Далі зберіть трохи водяної м'яти, 3 штучки. Покажу, де її збирати. Вирушайте на Дніпро, ми вже тут. Знайдіть пачку печива. Я думав, що печиво то якийсь цей, типу як сало на цій локації, але ні, я в минулому відео по шипорізу показував, де воно знаходиться, але покажу ще раз. І знайдіть банку мідій. Банку мідій я залутав ще, по-моєму, як лише прийшов на цю локацію. Я думаю, що її всі залутали, але на всякий випадок. Так, по пам'яті я зараз покажу, де вона знаходиться. Отже, дикий пляж. Ось коли ви заходите, чи вона на цьому пеньку, чи вона на цьому пеньку, я не пам'ятаю. О, сало. Коротше, що це так щось підлагує? Опа. О, прогружайся, алло. Коротше, банка або на цьому пеньку, або на цьому пеньку. Або десь, може бути тут десь на цьому. Я пам'ятаю, чи отут на цьому вона була. Коротше, десь тут. Я думаю, що ту банку міді всі залутали. А далі. Тихо.
Йдемо далі. Відслідковувати далі печиво. Давайте покажу, де зібрати печиво. Я буду вирізками робити. Так, отже, печиво. Я вже приплив. Ось такий берег. Так, висаджусь. Мапа. Ось тут стартуєте, ось так, звідти сюди припливаєте. Ось тут є берег, ось такий великий вигони пропуск. Тут куча цього піску. Йдемо сюди, йдемо топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. До речі, ось тут у нас є QR-код, відсканувавши який вас перекине на донат для ЗСУ. Тому долучайтеся, хто має можливість, робіть гарну справу. Отже, ось тут, чи в тарілці, чи ось тут, на цьому ящичку стоїть пачка, упаковка печива, забирайте її. Далі нам треба м'ята. М'ята, здається, я бачив, коли ходив, але не забирав. Зараз перевірю. Не забирав, бо знав, що зрозумів, що вона, я мідії забрав, а то не забрав. Так, зараз я її знайду швиденько. Так, ось вона. Наступний мостик. Вкладка ось. Ресаєтесь тут, і не та, що сразу, а та, що наступна зліва. Ось. Ось сама м'ята, і ось коли підходите, пише «Візьміть предмет». Так, і ще одну я бачив отут, коли шукав круги водяні, ще одну я м'яту отут бачив. А третю зараз буду шукати ще, бо сам не знаю. Я круги на шипоріза шукав. Десь отут вона була. Тихо, не кричи на мене. Десь отут вона була. Подоляночка, десь. Ось вона, ось. Раз, взяли. Так, ну і третю зараз знайду, включусь. Фу, <laughs> це, звісно, прикольчик. Коротше, ось тут точка, берег браконьєрів. І йдете сюди таку вверх і цю таку, не знаю, як це називати. Ну, коротше, оцю таку штучку. Ось тут є такий пляж, де ловлять. І ось тут м'ятка третя. Третя м'ятка, ура, нарешті. І тепер йдемо ловити щуки. Щуки, до речі, тут теж ловляться. Ось тут ловляться. Тут я не ловив, але впевнений, що тут у цих корягах вони теж ловляться. Уніка щуку я ловив ось тут.
Ось тут, тільки чекай, на які. А, от ловляться щуки отут. Бо я цього в'язя там ловив. Чи не тут? Стоп. А, ні, ось моя точка. Ось тут. Ось моя точка на щуку. Ось моя точка на щуку унікальну. Я зловив тут невелику, але унік для облова ось зараховано 10-0. Але зверніть увагу, має бути погодка відповідна. Так, ось погода. Два горба зранку я поставив. Зараз поряджу вудки. Так, ну коротше, розкинув я вудки. 10-0 скрізь поставив гаки, це на уніка щуку, якщо що, 10-0. Можна не обов'язково, 8-0 теж буде достатньо. Я кинув 5 вудок на різних живців 10-0. Ловлю тут ще дві щучки 9+. І включусь. Так, ну і я неправильно сказав, не два горба зранку, а сонячний день з горбом посередині. Так, це у нас не 9+, це 5300, але погоду показую. Ось ця погода середина дня. Цю погоду і ловимо. Тут можете і уніка, якщо вам треба уніка, можете тут і уніка зловити. Отже, ловлю дві щучки, вмикаюсь. А ось це, до речі, схоже на 9+, тому що нагрузка така досить непогана на екватор. Але не забувайте, якщо ви ловите на якісь малі оснастки, не забувайте за титанові повідці. Опа, унікальна. <laughs> А та унікальна у мене була на 13 кг, а ця вже на 19. Сюди. До речі, на тілапію. Зверніть увагу на тілапію. Бо тут, бачите, от 13 800 було. Я перекинув на цю. Пишу тут 10 нулик, 10 нулик. Ну, коротше, я ще так ловлю одну щучку. Одну. 9 плюс. Але 9 плюс це, здається, якраз вже приблизно майже унік. Майже унік. Не унік, але там майже. Так, ну і походу остання риба. Теж на 10-0, теж тілапія. Бо дає такий бій непоганий. Я думаю, що це теж унік. Можливо, троф великий, а можливо унік.
Я перемотав ще один день, бо після уніка я перемотав наступний день. Взагалі, я відсидів 30 реальних хвилин. Жодного разу не пікнула ні вудка, не клюнуло, ну взагалі навіть не клювало. Таке відчуття, як забаганий день. Перемотав на наступний день приблизно 30 секунд, і от сразу <laughs> клюнула вон ще одна унікальна щучка. Відмінна робота, ви отримали новий гачок з кістки щуки і тепер готові полювати на осетра Левіафана. Гачок із кістки щуки повинен обдурити необережного осетра Левіафана. Розумно буде вибрати надійну снасть, враховуючи неймовірні розміри цієї легендарної риби. Пам'ятайте, що краще не випускати вудку з рук. Тримайте монстра в ямі, шукайте монстра в ямі біля буя з двозначним номером і не забудьте пригостити монстра прикормкою. Отже, нам треба прикормку і нам треба знайти буй з двозначним номером. Так, я лише, знаєте що, перезбережу собі, мабуть, бо я зловив ще більшу рибу. Отак, перезбережу. 10-0. Оп, 21 300, не знаю. Так, нам треба прикормка. Закиньте прикормку в вказане місце, щоб придбати монстра. Угу. Так, ну пішли шукати. Та йо-моє. О. Пішли шукати буй з цим, з номером. Короче, найду буй, вімкнусь. Короче, ось по центральній вулиці річки є ось такі буї. Бачите, на них на кожному бую якийсь номер. Я так розумію, треба 10-й, бо там писало двозначний номер, а вони, починаючи зверху вниз, йдуть по порядку. Тож поїхали в самий низ карти. І, коротше, ось я підпливаю до 10-го буя. Так, беремо Маконзі. Ну, і принаймні я беру Маконзі, те, що в мене є. Значить, Левіафан. Беру гак 10, ні, стоп. Ось беру оцей 10-0. Тут є кормушка. Зарядимо сюди прикормку. Ось, оцю. З печива та м'яти. Так. Нам треба тут 10-0. Нам треба гак оцей. До речі, якого він розміру?
Розмір неймовірний. Можливо, тут більше, ніж цей. Коротше, 10-0. І щось для осетрів. Офігенно підійде м'ясо беззубки, м'ясо молюсків, раки, шматки риби різні. У мене є шматки риби великі. Ось їх я і поставлю. Так, закидую ось тут біля буйка. Тут є якась мітка. Це мені кидали підписники. Так, блін, а що це я не то закинув? Тут є мітка, я так підозрюю, що це той самий Левіафан, тільки ось. Третя вудка. Окей. Кидаємо біля буйка. Я думаю, що тут в зоні такій нормальній десь довкола цього він має ловитися. Ось, як тільки цей грузик упав на дно, воно зарахувало. Коротше, спіймайте рибу, все, я чекаю. Ще не знаю, чи треба мотати на ніч, тому що осетри активні і вночі, і вдень. Їх можна як так і так ловити, не обов'язково тільки вночі. Тому цей. Посиджу трошки, не буде клювати, мотну на ніч, але все вам покажу, все розкажу. Нарешті клюнуло, я вже тут аж засидівся. Перемотав кучу днів, перепробував різні приманки. Тупо нічого не клювало, вообще, я по 10 хвилин десь сидів щодня, і воно глухо, глухо, глухо. І це нарешті клюнуло в сонячний день, в обід, в пік, і на крупного живця я вже перепробував там все, що маю біля себе. До речі, диви, який здоровенний монстряго. Диви, який великий, слухай, цікаво. Але не розумію, чому він не клював, ну взагалі просто нуль, нуль не було. Двіжухи ніякої не було. Іди сюди, давай. Динозавра, йопта. Йопта. Треба було не сідати на якір. Якщо у вас слабкі вудки, то на якір не сідайте. Просто прийдеться трошки потягати його. А, до речі, і не змішуйте так прикормку, як я, всю зараз. Тому що мені прийшлось мотати дні, вона зіпсувалася. Добре ж там дали дві пачки по 3 кг, я вже другий раз змішував, там 200 з чимось грам змішав. Тому цей. Майте це на увазі.
Не мішайте все одразу, тому що, можливо, у вас не клюне. Прийдеться вам шукати дні. Якщо не клює, по 10-15 хвилин ви сидите, нема кльову, міняйте погоду, міняйте піки. Міняйте наживки. Тому що, ну, типу, смисл сидіти, якщо не клює. Сюди його, сюди його, сюди! Диви, який здоровенний, слухаєш, в екран не вміщається. Аж не. Я думав, я на цей глюк не зловлюся. Я бачив, що є такий глюк, але я думав, що це давно пофіксили. Так, ну. Зарахувало? Походу, зарахувало. Одне цікаво, в садок він не потрапив, але сюди він мав потрапити. Осетр Левіафан. Трофей. Десь має бути ось осетр Левіафан. Це з Ахтуби. Я ще успів там його зловити. А де другий? А що, другого не дадуть? Другого чого не дають? Може, місію не зробив? Риби монстри, та ні, доробив. О, Дніпро, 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 Дніпро. А, ось він. Просто опис не змінили. Опис не змінили. Можливо, варто написати bug report. Давай я так і зроблю. Напишу bug report, а нехай вони бачать, що цей. Що вони забули змінити опис трофею, тому нехай тут поправлять і все буде добре. А на цьому гарно дякую. Коментарі, подобайки, підписки очікую від вас. Не жміться, не жміться, це дуже важливо, дуже просуває контент. І зустрінемося вже у відео по облову дослідженню, по дослідженню Дніпра. У мене тут частинка зробилася. Бачу, тут є три види облову дослідження. Тому зроблю, все покажу, все розкажу. Bye-bye!